Доброго дня, я капітан Лимар, представник сто п'ятнадцятої бригади територіальної оборони. десять років назад заснували клуб. Нам по-, міська влада збудувала отакий будиночок, в якому збираються мої однодумці, і ми тут гартуємо свій ор-, організм. У мене часто було, от кожну зиму я хво-, хворів на О Р З. А коли я став займатися, е, моржуванням, я, я перестав хворіти, тому що, е, це мене гартує і піднімає мій імунітет. Є всі спортивні, е, снаряди, і завдяки цьому ми розвиваємо себе і, і тренуємо своє тіло, над-, надаємо йому тонус, а потім уже після цього, як потренувались, йдемо до річки і, е, е, купаємось.
За двадцять вісім років, знаходячись тут на купанні, от, що люди починають і в квітні е, купатись, і в березні, в лютому, і в січні. Саме головне – моральна підготовка. Е, різниці зимою, літом купатись немає, тому що літом вода холодніша за повітря, і ти заходиш, все одно відчуваєш різницю. Так само, якщо морально ти підготовився і готовий, але обов'язково повинна бути і літом, і зимою розминка. Не можна зразу роздягнутись, лізти в воду. Потрібно все одно або пройтись швидко, або пробігти, або зробити розминку, розім'яти м'язи, потім тільки заходить в воду.
Для тих, хто хотів би вперше познайомитися, я би порадив підготувати себе морально. Якщо ти боїшся води, то тут треба, тут вперше це психологічний, психологічний настрій. Якщо ти готовий це попробувати, це просто треба взяти і попробувати. Взяти з собою термос чая, тапочки, рушничок, прийшов, роздівся, зайшов три рази, присів під воду, вийшов, обтерся, випив склянку чаю.
Потрібно бути здоровим. От, якщо є якісь проблеми з судинами або е, з серцем, не бажано такі нагрузки давати. І якщо там нирки у кого хворі, також не потрібно.
Хорошо. О! А тут не надо ничего. Ра-, разогнать его чуть, да? Ну что, приведем себя в чувство.
О, хорошо. Вот это кайф. Фух. Да, самочувствие. Ух. Замечательно. Замечательное самочувствие. Всем э, рекомендую, даже кто никогда этого не пробовал, просто психологически подготовиться и попробовать ощутить это состояние.
Настроить себя с верой в Бога. Бог благословит и исцелит всякую немощь и болезнь. Будем здоровы.